Керченський, Кримський міст необхідно знищити для звільнення окупованого Криму, це елемент логістики ворога. Вся військова логістика окупантів має бути знищена для перемоги. Про це повідомив командувач високомолекулярні сполуки Олексій Неїжпапа в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Він відповів на питання про те, чи вважає реалістичною метою захід українських кораблів до Севастополя, це як у російській пісні «Я знаю то, что невозможноє возможно». Звичайно, інакше бути не може. Я вже казав, що ми повинні до кінця дійти, сказав командувач, проте звільнення півострова потребує знищення Керченського мосту, Кримський міст – це логістичний ланцюг, який працює на агресорів. І всі логістичні ланцюги для перемоги мають бути знешкоджені. Тому, звичайно, є така ціль. Напевно, не в таких обсягах, забезпечує військові поставки РЕД, які були у 2022 році, тому що він був уражений. Але все ж таки залишається ланцюжком поставок для окупаційних військ, пояснив Неїжпапа. Раніше у високомолекулярні сполуки повідомили, що знищення Кримського мосту тепер вже не дасть того ефекту, як міг бути раніше, бо його тактико-стратегічне значення у війні зменшується.